Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами, як і завжди, телепередача "Звитяга" та я, її ведуча Катерина Чемес. Сьогодні, як і завжди, ви довідаєтесь чимало цікавого про життя людей у погонах. Але перед тим головні військові новини у традиційній рубриці "Дозор".
Днями на Львівщині з робочою поїздкою перебував прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Одним з місць його відвідування став Міжнародний центр миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ. Начальник Львівського гарнізону, а начальник Академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук особисто ознайомив прем'єр-міністра України із навчально-матеріальною базою центру. Арсеній Яценюк, зокрема, оглянув загальновійськове стрільбище, де військовослужбовці виконували вправи зі стрілецької зброї та гранатометів. Також викладачі академії ознайомили його із зразками озброєння, якими оснащено вітчизняне військо, та системою підготовки майбутніх офіцерів у стінах видового вишу. Також високопосадовець спостерігав за вправними діями воїнів 3-го батальйону 80-ї окремої аеромобільної бригади високомобільних десантних військ Збройних сил України, які виконували вправи стрільб зі штатного озброєння БТР-80 у складі підрозділу під час руху та з коротких зупинок. А на танкодромі академії, де курсанти виконували вправи водіння бойових машин піхоти, Арсеній Яценюк не відмовився від пропозиції проїхатись одним із маршрутів на БМП.
З цього центру відправлено близько 8 тисяч військовослужбовців до антитерористичної зони, і ті, які приймають участь і воюють зараз за незалежність України, ці хлопці, як правило, готуються в даному центрі. Частина коштів, які пропонуються НАТО і технічної допомоги, повинна прийти сюди, на цей полігон, в цей навчальний центр, для того, щоб наші військовослужбовці відповідали самим високим стандартам, в тому числі і стандартам, які запроваджені в країнах-членах Альянсу.
Наприкінці візиту Арсеній Яценюк відвідав центральне містечко центру, де начальник академії генерал-лейтенант Павло Ткачук ознайомив очільника українського уряду із можливостями об'єктів центру не лише для підготовки українських військових підрозділів, але й у форматі проведення масштабних багатонаціональних навчань за участі військовослужбовців армій провідних країн світу.